Ну, як не ти, то твоя хатина її вбила, всміхнулася жінка. А це, зрештою, те саме. Он, подивися. Дороті глянула туди і зойкнула. З-під будиночка стирчали дві ноги в срібних гостроносих черевиках. Ой, лишенько, сплеснула руками Дороті. Хатина й справді придушила когось. Що ж тепер робити? Тепер уже нічого не вдієш, спокійно відказала старенька. А хто ж це? Я ж сказала, лиха відьма сходу. Багато років вона тримала всіх жувачів у рабстві, бідолаги працювали на неї день і ніч. Ти визволила їх, і вони прийшли подякувати тобі за благородний вчинок. А хто такі жувачі? Так звуть мешканців цієї країни, краю сходу, над якими панувала лиха відьма.